Їх конспірологи називають тіньовими правителями світу, а самі вони досі контролюють значну частину американської економіки. То як же Рокфеллерам таки вдалося стати казково багатими і до чого тут батьківське виховання? Чому місце, де запалюється найвідоміша в світі різдвяна ялинка, називається Рокфеллер-центром, та як набожні баптисти цілком аморальними методами йшли до своєї монополії? Дивіться у цьому відео. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо з вами на історію династії Рокфеллерів. І вона за своїм сюжетом перевершує шлях Трампів. Між іншим, про них ви можете подивитися у моєму іншому відео за покликаннячком вгорі. То е, як же е, інновації допомогли маловідомим Рокфеллерам заснувати величезну бізнес-династію та контролювати більшу частину американської промисловості? Вони мали доступ до найвищих кабінетів Америки, а за впливом їм навіть поступалися деякі американські президенти. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на мій канал, підтримати моє відео вподобайкою та лишити свої думки у коментарях. Тож, поїхали! Історія величезного успіху розпочалася з маленького хлопчика, котрий мешкав у родині заможного ділка. Батько майбутнього мільйонера був спекулянтом і шахраєм та користувався поганою репутацією серед сусідів. Знайомі Вільяма згадували, що він рідко бував вдома. Проте чоловік був неабияк розумним та, попри ведення справ на межі з криміналом, завжди зберігав обережність та розсудливість. Також він активно інвестував виручені гроші. Вихованню свого сина чоловік приділяв багато уваги. Йому вдалося випрацювати в нього навички майбутнього бізнесмена, і найпершою з них було розсудливе поводження з грошима. Як правило, наше виховання в дитинстві визначає шлях у майбутньому. І найбільш характерним це є в історії з Рокфеллерами. На відміну від більшості батьків, Уільям карав свого сина не різкою, а грошима, а ще давав йому позички під відсотки і привчав свого сина працювати та мати власний бюджет. Здавалося б, давати своїй дитині гроші під відсотки виглядає дуже обурливим. Ну як батько може так чинити зі своїм сином?
Проте це випрацювало неабияк чудові фінансові навички у засновника династії Рокфеллерів. До речі, як ви думаєте, що краще у вихованні – різка чи гроші? Пишіть свою думку у коментарях, я з цікавістю її почитаю. А ми рухаємося далі.
Розпочав перший відомий представник династії зі звичайних спекуляцій на чудотворних еліксирах. Він продавав хворим чудодійні засоби, а сам називав себе ботанічним доктором. Також чоловік торгував лісом і на цьому заробив свої статки. Проте гроші від горе еліксирів він не витрачав даремно. Свої заощадження він давав у кредит під високі відсотки. В основному позики в Рокфеллера брали фермери. Він же навмисне спекулював на фінансах, аби потім, внаслідок банкрутства фермерських родин, відібрати собі їхнє майно.
Так він отримав у свою власність величезні земельні ділянки і навіть побудував величезний будинок для своєї родини. Ну як величезний, за мірками свого соціального становища. І е, при цьому е, він звик не зважати на думку сусідів, що насправді є таким непростим і дуже важливим вмінням в сучасному світі. До речі, один з Рокфеллерів колись сказав, що е, ідучи е, суто за грошима, до багатства дійти неможливо. Дивно, правда? Отож так, що ж, тепер давайте детальніше поговоримо про дитинство самого Джона, який стане першим мільярдером в історії Сполучених Штатів.
Джон Девісон народився у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році у містечку Річфорд, що в штаті Нью-Йорк. З дитинства він не лише навчився розсудливо витрачати гроші, а й вести бухгалтерію. Так як до справи батько Джона підходив дуже відповідально, він ретельно фіксував витрати й надходження. Тому стартові умови для отримання першого мільйону були закладені ще в ранньому віці. Так Джон навчився добре вправлятися з канцелярською документацією і домовлятися з людьми, що, між іншим, є однією з визначальних рис родини.
Батькова наука Джонові давалася взнаки. Ще у свої шістнадцять рочків він почав працювати. До речі, це була єдина його робота за наймом. Тоді він допомагав бухгалтеру в ролі асистента, а перед цим закінчив бухгалтерські курси. А коли Джон був ще молодшим, він працював у сусідніх фермерів, заробляв гроші і відкладав їх. І, що найцікавіше, потім він позичив одному з фермерів всі свої заощадження у п'ятдесят доларів під відсотки.
Спершу маленький Джон вчиться вирощувати індичок і після того здає їх на м'ясо. При цьому він підробляє на сусідських фермах і відкладає гроші.
Батькова наука давалася взнаки, адже маленький Девід вже змоделював у своєму світогляді комерційний успіх. Такі перші кроки допомогли йому сміливо рухатися до свого першого мільйона.
Насправді, Джонові кар'єра бухгалтера давалася дуже легко. Спершу він дослужився вже до бухгалтера, а потім йому запропонували посаду начальника відділу. Проте він відмовився, а причиною цьому були гроші. Йому запропонували менше, ніж попереднику. Джон мав отримувати шістсот доларів, а його попередник мав зарплату у цілих дві тисячі доларів. Різниця є? Ну, звісно. То хто казав, що мала зарплата недостатня підстава для звільнення роботи? Подивіться на Рокфеллера. Ну і далі він пішов будувати свій бізнес. Тож давайте далі поговоримо детальніше про це.
Після звільнення Рокфеллер разом зі своїм знайомим засновують компанію. Партнер на прізвище Кларк мав у своєму розпорядженні цілих дві тисячі доларів, в той час як Рокфеллер міг дати своїми заощадженнями лише вісімсот. До того ж йому довелося позичати ще частину суми у батька під десять відсотків річних. Він став молодшим партнером у фірмі. Сама ж компанія займалася торгівлею продовольством, зокрема м'ясом, зерном та сіном.
На перший погляд бізнес компаньйонів не виглядав ходовим. Проте все змінила раптова історична подія. У тисяча вісімсот шістдесят першому році у Сполучених Штатах розпочалася громадянська війна. Ну, я коротенько розповім, що це за подія. Насправді причиною конфлікту були розбіжності щодо подальшої долі рабства. Північні штати виступали за його скасування, а південні, ті, які саме мали плантації як основний вид заробітку, залежали від праці рабів, і вони не хотіли відмовлятись від рабства. І дійшло до того, що почалася війна, утворилися конфедерати і північ. І північ, звісно, перемогла. Отож, рухаємося далі, і насправді поставки армії дуже сильно збагатили бізнес молодих компаньйонів.
Протягом війни статки Джона Рокфеллера значно зросли. Він міг би таки залишитися при справах перспективної торгівельної компанії, але він познайомився зі ще одним цікавим персонажем на ім'я Семюель Ендрюс. Той був хіміком і запропонував взятися за опанування нафти. До того ж, поширення газових ламп збільшувало попит на перероблені нафтопродукти.
Джон Рокфеллер довго думав над цією пропозицією і таки погодився. Разом із новим компаньйоном вони сформували окрему фірму, яка займалася перевезенням нафти та нафтопродуктів.
І крім того, до них ще й долучився попередній компаньйон Рокфеллера. А фірму назвали Ендрюс і Кларк. Як бачимо, ім'я чи прізвище Рокфеллера тут немає. Проте це був дуже вдалий старт до першого мільйона.
Спершу компанія взялася за транспортування залізницею нафтопродуктів. Це потребувало менших вкладень, ніж видобування, а компанії, які займалися видобутком, так чи інакше дуже потребували послуг з транспортування. При цьому бізнес-партнери заклали нафтопереробний завод, і справи стрімко пішли вгору. Рокфеллер при цьому збільшував свою роль в бізнесі.
У тисяча вісімсот сімдесятому році з'явилася всім відома фірма Рокфеллерів Standard Oil. А перевезення нафти Рокфеллерові стало замало, і він взявся за розробку нафтових родовищ. Проте бізнес його зростав із певними проблемами, тому що за тогочасними законами е, розширення бізнесу могло бути лише в межах одного штату. Ну, а бізнес Рокфеллера знаходився в межах штату Огайо. Проте він таки знайшов вихід і заволодів більшою частиною нафтової промисловості Сполучених Штатів.
Тому кмітливий бізнесмен знайшов лазівку. Він купував компанії в інших штатах напівлегально. При цьому йому належала переважна більшість акцій фірм. Ну а їх покупка була окремою історією, адже коли Джон Девісон прийшов на ринок видобутку нафти, то побачив його слабку сторону – сумбурність та відсутність чіткого регулювання. Тоді він став скуповувати інші нафтовидобувні компанії, поглинаючи їхні бюджети та потужності. Звичайно, не всі хотіли продавати бізнес Рокфеллеру, однак той діяв жорстко і безкомпромісно.
Про розправу Рокфеллера над конкурентами ходили цілі легенди, що він тільки не влаштовував. Деякі способи були справді вишуканими. Зокрема, інколи його диверсанти підливали якусь невідому речовину в газ конкурентів. І в результаті, коли він доходив до споживача, то вибухав прямо у лампах. Крім того, він використовував для своїх різних схем чудові взаємини з чиновниками. На той час в Сполучених Штатах просто розквітала і пахла корупція. І з цього було, ну, гріх не скористатися. Насправді, Джон Рокфеллер вмів відмінно ладнати з чиновниками, і ті з радістю дотискали його конкурентів.
Ну і уже в тисяча вісімсот вісімдесятих роках Джон таки дійшов до того рівня багатства, коли можна дозволити собі жити на широку ногу. Він не любив свою розкіш виставляти на показ, проте у комфорті він собі ніколи не відмовляв.
Джон Девісон, на відміну від інших заможних американців, не любив виставляти своє багатство на показ. Проте в комфорті він собі не відмовляв. За час свого підприємництва і знищення конкурентів він придбав собі кілька величезних маєтків, а ще мав індивідуальне поле для гольфу. Найбільше він полюбляв своє розкішне обійстя Покантико Гілз. Воно вражало своїми розмірами та розкішшю. Джон Рокфеллер користувався відмінною репутацією серед американського бомонду, проте серед простих людей він зажив слави жорстокого капіталіста, який закоханий лише у гроші.
І, до речі, про справи кохання. Ну, не обходилося, звісно, і без них, хоча Рокфеллер робив справді грандіозні звершення. Так він познайомився з дівчиною на ім'я Лаура. Потім вона стала його дружиною. І насправді, судячи з висловлень самого Рокфеллера, в них були відмінні взаємини. Одного разу він сказав, що якщо б не дружина, то, можливо, він би так і лишився бідняком. Ну і він неодноразово говорив, що вона справді його е, серйозно так підтримувала. Ну, а історія жінок династії Рокфеллерів – це окрема сюжетна лінія. Вони насправді не мали такого юридичного впливу та не володіли майном, проте таки могли робити величезні справи. От про Рокфеллера і загалом про династію кажуть як про скупих людей, ну і роблять з них справді такий символ е, жадності, скнарства. Проте сам Джон е, витрачав леву частку своїх доходів на благодійність.
Батько і мати Джона були баптистами, до тієї ж релігії належала і його дружина. На фінанси Рокфеллерів велися медичні дослідження, а також підтримувалися лікувальні установи для бідних. А ще він віддавав десять відсотків свого доходу на потреби баптистської церкви.
Не забував Джон теж, як і його батько, про виховання власних дітей, адже вони далі продовжили успішну бізнес-імперію. Наступником Джона став син Девісон. Він насправді був не дуже помітною фігурою в публічному просторі, проте в часи його керування династією було збудовано Рокфеллер-центр в Нью-Йорку. До речі, він є відомою новорічною різдвяною локацією завдяки своїй ялинці, яку показували навіть у фільмі «Сам удома два». Там відбувалося чимало сюжетних сцен.
Ну і ще одним таким цікавим правилом в родині Рокфеллерів було те, що кожен член родини міг реалізовуватись. Ну, до прикладу, якщо хтось хотів бізнес, то він його будував і отримав підтримку родини. І це насправді допомогло уникнути родинних чвар, адже кожен володів майном, і після смерті, е- скажімо, літнього е, очільника династії е, ніхто не залишався ні з чим, як це часто буває, ну, під час е, успадкування майна.
Її можна, приміром, побачити у фільмі «Сам удома два», ось у цьому кадрі.
Найбільш відомим представником династії став уже онук Джона на ім'я Девід. І насправді він заклав багато родинних традицій Рокфеллерів, які допомагають їм успішно тримати свої позиції до наших днів. Девід помер у дві тисячі сімнадцятому році. Проте, не дивлячись на те, родина існує досі. Головним правилом її є збиратися кілька разів на рік, щоб обговорювати родинні справи. Ну і, звісно, одним із секретів їхнього успіху є саме єдність.
Протягом двадцятого століття, попри антимонопольне законодавство, прийняте у тисяча вісімсот дев'яностих роках, родині вдалося розширити свій вплив на інші сфери. Крім нафтопереробки, Рокфеллери ще й взялися за бізнес з нерухомістю та навіть відкрили банк разом з інвестиційним фондом, який керує не лише родинними капіталами, а й статками багатьох американських мільярдерів. Сам же Девід, між іншим, теж активно продовжував благодійні традиції родини, проте масштаби благодійних проєктів мали більший розмах.
Проте для родинної справи таки існувала одна дуже ключова проблема – це репутація. Про Рокфеллерів ходили різні неприємні чутки, і ставлення в суспільстві до їхнього бізнесу було дуже негативним, навіть не дивлячись на те, що вони активно займалися благодійністю. І тому Девід за порадою відомого піарника взявся відбілювати ім'я династії. Він вклав у це мільйони доларів, але йому таки вдалося це зробити, і Рокфеллери стали частіше з'являтися на публіці і в мас-медіа.
Він навіть придбав землю для розміщення штаб-квартири ООН. Проте недруги закидали йому, що зробив він це навмисне для того, щоб збільшити в кілька разів вартість землі навколо відомої споруди. Також для того, щоб підтримувати репутацію в часи Другої світової війни, родина виділяла величезні гроші на підтримку армії США.
До того ж, Рокфеллери мали німецьке походження, тому після початку війни на них одразу ж звертали увагу разом з багатьма німцями та японцями на території США.
У наш час Рокфеллери займають лідерські позиції в американській економіці. Їм належить значна частка акцій підприємств важкої промисловості, також сфери банківських послуг та сфери інвестицій. Чим тільки не займалися Рокфеллери, і все в них ішло успішно. Цікаво, в чому секрет успіху в родинному досвіді, чи в родинних традиціях, чи просто їм посміхається фортуна. На мій же суб'єктивний погляд, насправді все полягає в тому, що вони є працьовитими, вони мають мізки та ощадливість. І цьому, певне, нащадків навчив саме Джон Рокфеллер, а його, в свою чергу, навчив батько Вільям. Тож ми бачимо якраз справді реальну історію в історії, коли успішне виховання народжує мільярдерів. До речі, що думаєте про це ви? Чи справді наша фінансова успішність у дорослому житті залежить від виховання? Пишіть свої погляди, думки у коментарях, адже вони є важливими та цікавими. Ну а сьогодні знімальною локацією для мене виступила читальна зала бібліотеки імені Михайла Слабошпицького у Солом'янському районі. Насправді я дуже люблю знімати у бібліотеках на такому антуражі. Тож приходьте сюди, читайте класні книжки, поповнюйте свій інтелектуальний запас, аби бути цікавими співрозмовниками та знати дуже і дуже багато. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтесь на мій канал, адже моєю метою є набрати тисячу підписників. Ну, а з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.